Друзі, усім привіт! І багато українських блогерів робило відео на таку тематику, а саме топ десять кращих бразильців в історії української прем'єр-ліги. Але я хочу зробити свій топ десять кращих бразильців в історії української прем'єр-ліги. Ми починаємо. Приятного вам перегляду. Let's go! Десяте місце Алекс Тейшейра, який приїхав до Шахтаря в дві тисячі десятому році. Йому тоді було двадцять років. Всього загалом за Шахтар Алекс провів сто сорок п'ять ігор, забив шістдесят сім голів та провів у Шахтарі п'ять років з десятого по п'ятнадцятий рік. Потім поїхав до Китаю, попри пропозиції від Ліверпулю та інших топових клубів Європи. Він вибрав деньги, а не кар'єру. Зараз Тейшейрі тридцять два роки. Він грає на рідній Бразилії в клубі Васко да Гама. Дев'яте місце Фред, один із тих бразильців, які грали на чемпіонаті світу, попри цього і грав у складі донецького Шахтаря в дві тисячі вісімнадцятому році. Він дійсно грав за національну збірну Бразилії, за кращу збірну усіх часів, і це був футболіст із донецького Шахтаря. Це дуже круто та престижно. Фред приїхав до Шахтаря у далекому дві тисячі тринадцятому році, майже десять років тому. Приїхав двадцятирічним хлопчиною із Бразилії, провів сто одну гру, забив десять голів. Зараз Фреду двадцять дев'ять років і він успішно грає за Манчестер Юнайтед. Не завжди основний, але коли виходить на поле, в нього завжди приносить користь. Восьме місце гравець із київського «Динамо» Бетао, захисник або опорний півзахисник. Він приїхав до київського «Динамо» ще в дві тисячі восьмому році, в двадцяти чотирьох роках. Провів за київське «Динамо» сто вісім ігор, не забив жодного м'ячу. Ну, тому що центральний захисник, він дуже був надійний, міцний та дуже потужний. Він не боявся боротьби. Провів він в київському «Динамо» шість років, з вісьмого по тринадцятий, та ще зіграв півроку у дві тисячі п'ятнадцятому році. Сьоме місце екс-форвард донецького «Шахтаря» Брандао, який провів в «Шахтарі» шість років з дві тисячі другого до дві тисячі восьмого року. Він зіграв сто сорок матчів та забив шістдесят п'ять голів за гірників. Приїхав він у віці двадцяти двох років. Брандао дуже жорстокий футболіст. Як на мене, це найжорстокіший форвард в історії українського футболу. Потім у Франції у роздягальні під трибунками він розбив нос Тіаго Моцці, гравцю із Пари Сен-Жермен.
У Брандао завжди були ще проблеми з законом, з поліцією. Він навіть був у в'язниці, але недовго потім вийшов. Зараз Брандао сорок два роки. Він закінчив кар'єру, вчиться на тренера. На шостому місці Фернандіньо, опорний півзахисник, який приїхав до Шахтаря ще в далеко чотири гри та забив тридцять один гол. І саме той красивий гол із дальньої дистанції у ворота Валенсії, який ви тільки що бачили на екрані. Зараз Фернандіньо тридцять сім років. Грає він на родині у Атлетіко Паранаенсе разом із Марлосом. Він виграв багато разів чемпіонат англійської прем'єр-ліги разом із Манчестер Сіті, куди він перейшов після донецького клубу. Тому кар'єру Фернандіньо можна назвати успішною. На п'ятому місці Дуглас Коста, лівий або правий вінгер. Приїхав Коста до Шахтаря дванадцять років тому, в віці двадцяти років. Загалом провів сто сорок одну гру та забив двадцять дев'ять голів. В Шахтарі він провів п'ять років, з десятого по п'ятнадцятий рік. Після Шахтаря Коста грав в Мюнхенській Баварії, в туринському Ювентусі, потім вернувся на, на Бразилію в Греміо, зараз грає в Лос-Анджелес Гелексі в ем ел ес, йому тридцять два роки. Четверте місце — найкращий форвард в історії української прем'єр-ліги Луїс Адріано. Приїхав він в Шахтар в далекому дві тисячі сьомому році, загалом грав вісім років, з сьомого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Приїхав у віці двадцяти років. За Шахтар провів сто шістдесят дві гри та забив сімдесят дев'ять голів. Це найкращий бомбардир в історії донецького клубу. Вигравав Кубок УЄФА в сезоні вісім дев'ять. Зараз Луїсу Адріано вже тридцять п'ять років. Грає він в Туреччині в клубі Антальяспор. Після Шахтарю він грав у Мілані, в Спартаці та на родині в Бразилії. Справжній бразильський маг, який приїхав до України в дві тисячі дванадцятому році до харківського «Металісту». Ви всі здогадались, хто це. Це Марлос, який приїхав до України в віці двадцяти п'яти років, грав за харківський «Металіст» два роки, потім в дві тисячі чотирнадцятому переїхав до Шахтаря, грав у Шахтарі з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, отримав українське громадянство і грав загалом в Україні дев'ять років. Загалом провів сто дев'яносто сім ігор та забив шістдесят два голи та віддав тридцять два асисти. Марлос насправді один з найкращих бразильців в історії української прем'єр-ліги. На жаль, так і не зіграв у Європі. Зараз йому тридцять чотири роки, він грає в Бразилії в Атлетіко Паранаенсе, виступав за національну збірну України. Не можна недооцінити техніку, швидкість, дриблінг та удар з лівої ноги у Марлоса. Я гадаю, ліва нога у Марлоса навіть краще, аніж у Мессі, у Ді Марії та у інших зірок футболу. Тому що Марлос – це справжній топ. На першому місці найкращий бразилець в історії української прем'єр-ліги. Думаю, ви здогадались, це Тайсон. Тайсон провів в Шахтарі та в Металісті, він теж грав за два українські клуби, двісті тридцять дев'ять ігор, це найбільш показник серед бразильців, п'ятдесят голів та тридцять дев'ять асистів. Грав він в Металісті з десятого по тринадцятий рік, в Шахтарі з тринадцятого по двадцять перший рік. Приїхав він у віці двадцяти трьох років. Тайсон, він завжди був технічним, швидким, з гарним ударом. Найкорисніша якість Тайсона – це дриблінг на високій швидкості. Мені це подобалось найбільше всього. Тому я можу сказати, що Тайсон справжній топ світового футболу, який грав за національну збірну Бразилії і поїхав на Мундіаль у дві тисячі вісімнадцятому році до Росії. Зараз Тайсону вже тридцять чотири роки, він грає за Інтернаціональ. Загалом в Україні він провів одинадцять років. Справжній наш бразилець. Ми його дуже любимо. Ось таке відео в нас сьогодні вийшло, де я вам розповім про десять кращих бразильців в історії української прем'єр-ліги. Сподобалось? Став лайк та підписуйся на канал, тому що буде друга частина. Слава Україні! Побачимось в наступних відео.